Сезон зимової риболовлі стартував. На Полтавщині за один день, 6 грудня, провалилися під кригу троє людей. Усі ці чоловіки – рибалки, говорить речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
В одному із сіл Кременчуцького району місцевий чоловік 1965 року народження пішов рибалити на притоку річки Дніпро, додому не повернувся. Коли почали його пошуки, виявили приблизне місце його розташування на льоду, де залишилися відповідні снасті риболовецькі, і видно було місце провалу чоловіка. Рятувальникам вдалося встановити, знайти це тіло, витягти чоловіка з води, але, на превеликий жаль, ознак життя він вже не подавав.
Цього ж дня на річці Говтва поблизу села Михнівка Решетилівської громади потрапили під лід двоє рибалок.
Одного з чоловіків вдалося витягти з води. На щастя, він ще був живий, але із сильним переохолодженням. Його ушпиталили до місцевої лікарні.
Тіло іншого рибалки рятувальники дістали лише наступного дня, повідомив Юрій Сулаєв. Фахівці рятувально-водолазної служби кажуть, якщо провалилися під лід, найперше не потрібно панікувати.
Намагайтесь утримуватись на поверхні, уникаючи занурень з головою. Покличте когось на допомогу, можливо, поряд будуть люди, які зможуть вам допомогти. Намагайтеся вилізти на лід, наповзаючи на його край грудьми і позачергово дістаючи обидві ноги на поверхню льоду. Перекотіться та відповзайте в тому напрямку, з якого ви йшли, де міць льоду вже перевірена.
Виходити на лід можна тільки тоді, коли крига замерзне до 7 сантиметрів. Якщо ж це пішохідна переправа через водойму, додає Михайло Білаш, товщина льоду має бути не менше 15. Наразі товщина льоду на річці Ворскла 2 сантиметри, тож виходити на поверхню води суворо заборонено. Іванна Дімова, Антон Денисенко, ІРТ Полтава.